Всім привітики, мої котенятка! І сьогодні у нас кінець місяця, ну, майже кінець місяця, я дочухалась, не зняла в кінці вересня, і ось знімаю 5.10, мої любі. Мабуть, воно в інший день вийде це відео, але у нас з вами огляд моїх порожніх пляшечок, баночок. І почнемо. Почнемо з того, що у мене закінчилося від компанії і Юнайс, Лівеста. Ось закінчився ось такий освіжувач. Освіжувач у нас іде лісовий. Аромат, ну, дуже такий свіжий, але не стійкий. Це у нас виробник Стамбул, Турція, і імпортер якраз таки Юнайс, це місто Київ. Ось така паста від Лівести. Тут 170 мл. Паста гарна, непогана, відчищає зуби і також дезінфікує ясна. Закінчилися чіпсики, я вам колись їх показувала. Чіпси у нас від iHerb. Це компанія California Gold Nutrition. Ці чіпси йдуть у нас з рисового такого якогось крошки такої рисової подрібненої і накриті такий рибний, як желатинчик, і медок тут. Що я вам скажу? Дуже класна штука, дуже, хто не пробував чіпси органічні, натуральні, почніть з California Gold Nutrition. Це, ну, я не знаю, я як почала їх пробувати, і хочеться, і хочеться, і аромат, і просто смак неймовірний. Оце спробуйте, якщо будете замовляти в iHerb, обов'язково, мої любі. Це класна штука, всім рекомендую. Ось такі чіпсики. І, до речі, як я сказала, вони органічні. В Аврорі ми купляли ось такий гель для душу. Малий миється якраз гелями для душу. Я більше люблю юнайсовські, лівестовські тверді мила з сіркою, також з перлинною пудрою і з календулою. Непогані. Мені дуже подобаються тверді милки. А це у нас іде виробник Сілан, Дніпро, місто Дніпро. Гарний, будемо брати. Це у нас іде мохіто. Мохіто ми вже брали, ще якийсь голубий пінаколада, теж непоганий. Також для миття посуду в Аврорі я брала Сільвію, чистота та безпека. Соковитий лимон з содою. Гарно вимиває, всім рекомендую. І, до речі, ми отакі штучки розбавляємо з водою. І теж гарно промиває. Закінчилась ось такий Глоріс. Це у нас для розчісування волосся. Дуже класна штука, не обтяжує волосся. Я зараз використовую лісова марка, це теж наша українська марка. Розчісує на ура ще й від випадіння волосся. І що я вам скажу? Я її купила за 35 гривнів, там такий 180 мл. І, дорогі мої, коли у нас ну, почала ним користуватися, я, ну, зовсім не приділяла уваги, що там написано від випадіння волосся. Ну, за 39 гривень, що може воно дати? Але через місяць після розчісування я замітила, що як мию, не так випадають волосся. Після фарбування теж не так випадає волосся. В общем-то, надіємося на чудо, і воно справді буває. І якраз таки мультиефект 10 в одному. Це у нас іде виробник місто Харків. Ну, спрей-бальзам для волос. Звичайно, я вам скажу, нічого дива він не робить, але і волосся розчісує, справляється зі своєю функцією теж гарно. Закінчилися ось такі у мене дуже класні масочки. Це масочка у нас іде від Єлізавека, це я купила в Єві. Масочка, ну, розрахована на раз, але я використовувала 3 рази і не жалію, ефект той самий. І ложила їх, наприклад, в холодильник і потім використовувала. Також масочка від Beauty Derm, виробник наш, я колись окремо за цю масочку розказувала. Класна маска, і ця класна, і ця класна. І тому я маски тканеві люблю. Хоча, до речі, в Тіктоці я дивилася, що самі такі непотрібні речі, це якраз таки тканеві маски, що тільки вони там зволожують і все. Але це, ну, для мене це як фетиш. Я обожнюю масочки робити, якраз таки тканеві в першу чергу. Закончились отакі прокладки Лібрес, я їм всім рекомендую, дівчатка. Вони, по-перше, без віддушок отих ромашкових, без отого всього, які скомкуються. Ці нормальні і влаштовують мене на 100%. Я завжди беру їх. Ну, вже якось привикла. Закінчилися два тональних крема. Цей крем для мене дуже такий дорогий. Цей крем я купила якраз таки, як почалася Війна десь ну, в кінці березня, це початок, коли все зачинено було. І тут відчиняється Єва, і я пішла і купила українську марочку, це Глембі, 30 грам, міліграм, і використала. Тут уже отак залишається, і я її оце беру, ну, і отак. І ще тут, я не знаю, наскільки мені, мабуть, на неділю точно хватить. Але вона вже ну, через дозатор не виходить. Також закінчився ось такий страшненький уже крем. Це я вже і верхушку тут відрізала. Це від у нас Фармасі. Дуже класні креми, і я ну, не перестаю говорити, що креми від Фармасі тональники найкращі. Вони не обтяжують шкіру, вони не закупорюють пори. Тут є арганова олія, тут є вітаміни Б групи, тут у нас є макадамія, шовкові протеїни, СПФ 15, колаген, чого тут тільки немає. І він класний. І він, до речі, ну, входить ну, серед моїх фаворитів. Якраз такий крем від Фармасі. Закінчилася зубна паста. Зубна паста ось така у нас закінчилася з м'ятою і чайним деревом від Фармасі. Класна паста, відчищає, але ну, в кого чутливі зуби, це не для вас паста. Ну і обична наша закінчилася, тут так розписано, Cool Bright, така назва, захист від карієсу, зміцнює, але ну, паста посредственна, можна так сказати, ну, не скажу, що дуже така класнюча. Закінчився ось такий тонік, тонік Beauty Formulas. Це у нас іде Польща. Непоганий тонік з вітаміном С. Рекомендую. Він продається, до речі, в Ватсонсі. І якщо буде ще якась акція, я його куплю. Так спеціально, ну, якось не хочеться. Закінчилися краплі для очей. Вони з гіалуронкою, мені подобаються, теж куплені на iHerb. І ще закінчилися у мене отакий бібішний коректор. Дуже класний коректор, дуже, я вам скажу. І від LSF. Це він самий світлий, якраз під очки сюди, отута я завжди беру. І тому, коли була акція в Єві ось місяць назад, я купила вже два таких. Мені інших не треба. Вони класні, вони підходять мені. Ну і закінчились ось такі їстівні батончики, бранч, батончики протеїнові. Це те, що можна купити у нас в АТБ, і це те, що рекомендую. Це класно, це шикарно.
Ось такий був мій розбір пустих пляшечок, баночок. Як завжди, я не думала, що їх назбирається, але вони б назбиралися і їх багато. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мене, коментуйте. Мені дуже важливо ваше таке мнення, ваш глаз на те, що я роблю. І тому всіх цілую, люблю. До нових зустрічей, мої любі!